Вітаю, друзі! 16 березня 2025 року. Собор Пресвятих нашої Києво-Печерської лаври. В Сполучених Штатах Америки почали лунати голоси відносно того, що бюджет Сполучених Штатів фінансує пенсії та захмарні заробітні плати, такі ж захмарні пенсії нашим чиновникам, суддям, прокурорам та іншим. А це говорить про те, що скоро їх каструють. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Отже, Сполучені Штати Америки платять українським чиновникам, які працюють на антихристиянського, антиамериканського Зеленського. Про це в інтерв'ю з подкастером Клейтоном Моррісом заявив близький до Трампа відеоблогер та журналіст Такер Карлсон. Знаєте, тут говорять так. Якщо про це заговорив Такер Карлсон, то Трамп на 90 з хвостиком відсотків це вже задумав. Ми платимо за пенсії, за гарантовану пенсію бюрократів в Україні, які працюють на корумпований уряд України, який очолює антиамериканський, антихристиянський Зеленський. Ми оплачуємо їхні пенсії, ми сплачуємо державним службовцям України. Весь урядовий апарат усіх. Але ми також оплачуємо роботу українських підприємств, щоб вони залишалися відкритими. Ми, здається, субсидуємо роботу малого бізнесу в Україні. Отже так, ми платимо за все, сказав Карлсон. Він закликав припинити це, оскільки самі США зараз не у кращому стані, і кредитний борг України перевищує трильйон доларів. Друзі, до чого це? Дивіться, 85% нашого українського бюджету заміщено. Заміщено американськими і європейськими грошима. Грошима, якими нам допомагають протягом цієї війни. Якби в Україні при владі були не Зеленський, а його зелені гниди, а люди, які рухалися б, керувалися б національними інтересами, то чиновник, депутат, прокурор, суддя, мент, СБУшник, який не воює, отримував би скільки, скільки отримує слюсар на заводі. Країна у війні, а нам розповідають про 100-тисячні зарплати прокурорів-інвалідів, більше ніж 2000-тисячні заробітні плати суддів і так далі, і так далі. Виходять на пенсію, собі додають, а дехто відсудив пенсію, а ще й на держслужбу ходить. Коротше, паразити на тлі воюючої України, гниди, які висмоктують кров з організма воюючого українського народу. Народ спливає кров'ю, захищаючи свою територію. А гниди відкрили другий фронт і кров п'ють через оці захмарні заробітні плати, пенсії і таке інше. Схоже, цьому підходить кінець. Тому що те, що говорить Такер Карлсон, то в багатьох-багатьох випадках думає Дональд Трамп. І, схоже, в нетрях американської адміністрації вже назріває рішення каструвати кошти, які йдуть на пенсії, зарплати цим українським гнидам. Власне, рішення виправдане. Американці ж керуються своїми національними інтересами, а не інтересами навіть не України, а якогось зеленого бидла, яке дорвалось до влади, всадило свою зелену дупу у владне крісло, виходити звідти не збирається, а бабла хоче все більше і більше. І каже так. От дивіться, як ці чиновники кажуть.
Дайте нам великі зарплати і пенсії. Не дасте, ми будемо красти і брати хабарі. Дають їм великі заробітні плати і пенсії. Вони як крали, так і крадуть, як брали хабарі, так і беруть. Тобто до дупи дверці ці великі заробітні плати, пенсії. А в часі війни це взагалі злочин. Злочин проти війська, злочин проти народу. Люди волонтерять, люди везуть на фронт копійки свої, допомагають своїм рідним, які воюють. А тут чиновники сидять за такими барилами, мошнами, набитими баблом, і насміхаються. Насміхаються над власним воюючим народом. Сподіваюсь, Трамп таки їх каструє. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.